Всім привіт! Ви на каналі Самойленко. Сьогодні будемо говорити про нашу національну збірну України, яка зіграла матч з Боснією та Герцеговиною. Видався дуже складний матч. Давайте обговоримо взагалі всі деталі, послухаємо коментарі та обговоримо нашого наступного суперника, з яким ми зіграємо в фіналі. Приготуйте, будь ласка, каву, можливо, якесь там печиво, можливо, щось поснідати. І приємного вам перегляду. Ну, перше, перше, що б хотілося сказати, що це була дуже і дуже складна гра для команди Сергія Станіславовича Реброва. Я, чесно кажучи, очікував, що буде важко в Боснії і Герцеговині, але, ну, щоб настільки, ну, це прям дуже, дуже-дуже неочікувано. А давайте почнемо зі складу, який вийшов на матч. У воротах був Андрій Лунін, виграв він конкуренцію Бущана і Трубіна. В принципі, якщо брати гру, то Андрій відстояв дуже-дуже непогано. Був один такий гольовий момент у боснійців, коли вони могли забивати вже другий м'яч, але Лунін тоді врятував, і це дуже-дуже було важливо в той момент. Тепер щодо захисту, зліва вийшов Миколенко, в принципі, тут все очікуємо. Центр захисту був Микола Матвієнко і Ілля Забарний. Ця пара просто незмінна в збірній. Справа вийшов Юхим Конопля. В опорній зоні вийшов Володимир Бражко, який замінив Тараса Степаненка. Над ним грали Олександр Зінченко та Георгій Судаков. В принципі, тут, ну, можна сказати, тут все очікуємо. Єдине, що там міг Сидорчук вийти замість Бражка, більш досвідчений, але Сергій Станіславович зробив вибір саме на молодість, а не на досвід. Справа вийшов Олександр Зубков, зліва Михайло Мудрик. Єдиним нападником був Артем Довбик. Дуже складний матч і, чесно кажучи, мені не сподобалась гра збірної України. Боснійці чудово перекривали всі зони, і ми не могли, ну, навіть позиційну атаку провести нормально. Не, не могли навіть просунути м'яч вперед, ми постійно його перекотували в центрі поля. Тому боснійці створили нам просто величезні проблеми. Поговоримо про самий матч. В перший тайм Перший тайм взагалі, як таковий, був без моментів. Нуль ударів в площину на дві команди, щоб ви розуміли, в першому таймі. Але боснійці такі були більш цікавіші, як на мене. Тобто в них були такі моменти, з яких можна було забити. Там і Джеко пробивав непогано, і що йому Колашинець завадив. А от збірної України в першому таймі як такових моментів я взагалі не пригадую. Я очікував, що в перерві буде серйозна розмова, і на другий тайм команда вийде і нарешті покаже ту гру, яку ми від неї очікували. Але все пішло зовсім не по плану. Черговий стандарт біля воріт Андрія Луніна, йде подача, на підборі грають боснійці, і Дедіч прострілює, скоріш за все, що це був простріл, сумніваюся, що це був удар. І Микола Матвієнко зрізає м'яч у власні ворота. один нуль, радіють боснійські вболівальники, їхня команда вийшла вперед і взагалі при такій грі от один м'яч міг вирішити все. один нуль, Боснія повела, і Україні потрібно вже було ризикувати, йти вперед. Але гра не складалася. Взагалі боснійці сіли, сидять, вибігали в контратаки, як могли, але в Україні взагалі нічого не виходило. Ну нічого не виходило. Абсолютно. Хотілося побачити таких свіжих гравців, але Сергій Станіславович не випускав, і перших гравців не випустив аж на сімдесят шостій хвилині. Вийшов Руслан Малиновський замість Зінченка та Олексій Гуцуляк замість Зубкова. Дебют, до речі, Олексія, що ми його і вітаємо. Потім на вісімдесят першій хвилині замість Володимира Бражка, який грав в опорній зоні, вийшов другий форвард Роман Яремчук. Хочу, до речі, коротко сказати про Володимира Бражка. І як на мене, для першого матчу, як для дебюту за збірну України, він відіграв е, суперський матч. Е, були такі моменти боротьби з Едіном Джеко, де він вигравав. Був, були такі моменти, що Едін Джеко вигравав в нього боротьбу. Але якщо брати так загалом, чудовий дебют для Володимира Бражка. Я вважаю, що в нього дуже велике майбутнє як і в клубі, так і в збірній України. Вийшов Роман Яремчук, і тут е, боснійська оця лінія захисту трішки посипалася, тому що три захисники тримали одного Довбика, а, а от вийшов Роман, і тепер троє тримали двох, можна сказати. А, після того, як Роман вийшов на заміну, гра стала цікавіша. Чудово розбирається на своїй частині поля Руслан Малиновський, він розпочинає цю атаку, передає м'яч на Михайла Мудрика, і Михайло Мудрик просто чудова діагональ на Юхима Коноплю. Юхим Конопля прострілює прямо на, ні-, на ніжку Романа Яремчука. Яремчук переправляє м'яч у ворота, і на вісімдесят п'ятій хвилині Україна зрівнює рахунок один один.
Ну і ось можна сказати, що вже камбек пішов. Ми, ну, і особисто я був дуже радий цьому голу, тому що гра не йшла. Якщо бути чесним, то це перший момент України в матчі. Перший момент на вісімдесят п'ятій хвилині. Ми його реалізували. Це, ну, просто чудово було, тому що в нас, ну, не так багато часу залишалося і потрібно було реалізовувати все, що було. Боснійці трішки такі розізлилися, тому що, можна сказати, в них вже була ось перемога майже в кармані, залишалось там дотерпіти десь десять хвилин, але вони не витримали. І боснійці побігли вперед. Цим і скористалася Україна, чудовий вихід з оборони в атаку, пас на хід Роману Яремчуку. Яремчук розбирається на фланзі, подає, і Артем Довбик забиває головою Шехічу і робить рахунок один два. Буквально три хвилини пройшло від першого та другого голу збірної України. До речі, дещо такі флешбеки я зловив, коли Довбик забивав ворота Боснії і Довбик забив головою Швеції тоді на Євро. один два. Україна отримала два моменти, два гольових моменти, і вона ці два моменти е, реалізувала. Ну, дуже складне поле було, дуже складна гра, і взагалі, ну, можна сказати, пощастило, що от Україна отримала ці два моменти і ці два моменти реалізувала. Ось за це, ну, потрібно похвалити команду е, Сергія Станіславовича Реброва, що от створили два моменти і два моменти забили, і, в принципі, перевернули гру з ніг на голову. А так, ну, гра, якщо брати повністю весь матч, то, звичайно, бажає кращого. А також хочу відмітити дебют Максима Таловєрова за збірну України. Він чудово, до речі, вийшов в кінці матчу, підсилив лінію оборони, всі ці закидання Боснії і Герцеговини не пройшли. Таловєров знімав просто другий поверх, чудово дебютував. Так що ось так. Вітаємо трьох дебютантів збірної, це і Бражко, це Гуцуляк і Таловєров, чудово відіграли. Про Гуцуляка нічого не сказав. Ну, в принципі, він непогано нав'язував боротьбу, видно, що, що горять в цього хлопця очі. Тому, в принципі, якщо брати так загалом, за ті, за той час, що зіграв Олексій, то відіграв непогано. До речі, він був поруч, можна сказати, з тима голами, яким забивала Україна. Коли забивав Яремчук, він був в штрафному майданчику, і коли забивав Довбик, він також був поруч з Довбиком. Тому, можна сказати, от Олексій також дещо вплинув на ці голи, можливо, там відтягуючи суперника на себе.
Також пропоную послухати коментарі після матчу головних осіб. Слухаємо коментарі наших гравців і нашого головного тренера. Андрій Лунін, що ж сказав він після матчу? Вийшов важкий матч, бо суперник намагався нав'язати нам свою гру. Він виграв багато боротьби та підбирань. Не можна поступитися в цьому компоненті. Це був ключовий чинник із таким суперником і на такому полі. Такі матчі – це гарний досвід. Ми проявили характер і грали до кінця, проте треба вигравати спокійніше. Ось такий коментар надав голкіпер збірної України, можливо, один з героїв. Тому дякуємо Андрію. Він провів чудовий матч. Сподіваємось, що в нього таких матчів за збірну буде тільки більше і більше. Також пропоную послухати коментар головного героя матчу Романа Яремчука, який, можна сказати, виходом на заміну приніс нам цю перемогу. Намагалися знайти для себе вільну зону. Знав, що є футболісти, які можуть віддати гарну передачу. Отримав хороший пас, забив. Вийшло фантастично. Гарна кінцівка. Добре, коли все добре закінчується. Боснія і Герцеговина, як і ми, хотіли поїхати на Євро. Грали на виїзді при своїх вболівальниках. У них дуже добре організована команда, хороші футболісти. Складний матч вийшов, але добре, що все гарно закінчилося. З хорошим настроєм повертаємося у Польщу. Знаємо, буде багато українських вболівальників, потрібно їх порадувати. Українцям потрібно трохи позитивного настрою зараз. Ось такий коментар надав Роман Яремчук, який вже забив чотирнадцятий м'яч за збірну України, і він вже, можна сказати, наздоганяє Сергія Реброва. Сергій Ребров на четвертому місці з п'ятнадцятьма м'ячами, у Яремчука вже чотирнадцять. Будемо сподіватися, що вже в матчі з Ісландією він зрівняється з Сергієм Станіславовичем за кількістю голів за збірну України. Ну а також пропоную послухати коментар головного тренера збірної України Сергія Станіславовича Реброва. Ми грали проти міцного суперника, ми йшли в атаку, але фінального кроку не було. Важко зламувати таку оборону. Напевно, грав два нападники, це був ва-банк. Бо ми програвали і треба було відіграватися. Всі, хто вийшов на заміну, дуже допомогли додати темпу у грі. Ось так Сергій Ребров прокоментував перемогу нашої національної збірної у матчі з Боснією. В принципі, чим і підтвердив, що була дуже складна гра Боснії. Боснія і Герцеговина дуже чудово оборонялася. Було дуже складно зламати цю оборону, але, на щастя, наші два форварда, два форварди, які грають в Іспанії, зламали цю оборону і е, перемогли.
Чудовий результат. Дуже складно далася ця перемога. Сподіваюся, що з ісландцями вже буде трішки легше. Ну, а в другому матчі півфіналу грали Ізраїль та Ісландія. Ісландія перемогла Ізраїль з рахунком один чотири. Одним з героїв матчу став Альберт Гудмундсон, який дуже добре знайомий Руслана Маліновського. Вони обидва грають в Джено. Взагалі, коротко, щоб сказати про Ісландію, я подивився огляд матчу, звичайно, Ізраїлю, не, не слідкую за матчами Ісландії, просто подивився огляд цього матчу. Єдине, що впало мені в око, що Ісландія реально дуже швидка команда. Це вже не та Ісландія, яка була там у дві тисячі шістнадцятому році. Такі вікінги, можна сказати. Молода і швидкісна команда. Оцього Альберта Гудмундсона, ну, потрібно буде тримати, тому що, напевно, він один із лідерів Ісландії. Тому буде дуже складно проти ісландців. Та й взагалі в нас не сама, можна сказати, найкраща статистика останніми роками, коли ми грали з ними. Будуть наші вболівальники, будемо сподіватися, що буде їх дуже багато. І ми все-таки пройдемо збірну Ісландії, як би нам це важко не було. Нам дуже потрібно це євро, щоб говорити на міжнародній арені про те, що ми є, що ми тут, що в Україні йде війна, що українці вбивають, і нам потрібно про це говорити. І євро – це чудова можливість, щоб це зробити. Вівторок, двадцять один сорок п'ять, матч Україна-Ісландія. Всі з нетерпінням чекаємо і будемо вболівати за нашу збірну. Один крок ми вже зробили, потрібно зробити і другий. Віримо в нашу збірну, віримо в перемогу. Ну а також попрошу підтримати збір моїх друзів. Збір до сих пір ще триває. Будь ласка, закиньте якісь двадцять-тридцять гривень, вони будуть дуже важливими для них. Вже половина суми зібрана, там залишилося вже не так багато, тому допоможіть, будь ласка, їм закрити цей збір. Ось. Ну, це якось так. От, от. От такий випуск. Сподіваюся, що він вам сподобався. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку, підписатися на канал, якщо вам сподобалось це відео. Ну і, звичайно, дзвіночок. Дзинзелін. Вот. Якщо ви додивилися це відео до кінця, що я сумніваюсь, <laughs> то напишіть в коментарях слово «бавовна», щоб я знав, скільки людей до кінця додивилося відео і хто саме це зробив. Сподіваюся, що ви вже допили каву, поснідали, повечеряли, пообідали, і у вас от такий гарний настрій. Руками мийте мило, любіть маму і всього вам найкращого. І не забувайте дивитися український футбол. До зустрічі!